Доброго здоров'я добрим людям. Пише у Фейсбуці доброзичлива людина. Мене звуть Олена, 50 років, киянка. Зараз інтенсивно вивчаю українську. Читаю, беру уроки онлайн у трьох викладачів, слухаю відео в Ютубі, в тому числі і ваші. Мій коментар. Фраза «у тому числі» калькована. Та й навіщо вживати до людей число? Ліпше сказати «зокрема». Цитую далі. Мета – підняти рівень моєї розмовної української. Важкувато. І це попри те, що я у свій час, мій коментар, краще сказати свого часу, закінчила українську школу з золотою медаллю. Ніхто тоді в Києві українською не розмовляв, і то було як вчити латину, на жаль. Мій коментар. Ну, навряд чи ніхто, хоч це й були роки стагнації, і навряд чи як латину. Далі. Чи можна іноді ставити вам запитання щодо вживання деяких слів? Якщо вже були відео з відповідями на них, то підкажіть, будь ласка. Якщо ні, то може буде тема для наступного ролика. Думаю, що багато хто з тих, що переходять, стикається з подібними проблемами. І одразу ж запитує: двоповерховий будинок, поверхневі води, а знання які? Ставлення до чогось яке? Поверхове чи поверхневе? Поверховне чи верхоглядне? Як вам така фраза? Дехто вважав його трохи поверховим. Це сучасний твір. Заздалегідь вибачаюся, якщо потурбувала. Мій коментар. Краще казати не вибачаюся, а вибачте, пробачте, перепрошую тощо. Відповідаю пані Олені. Вам не подобається слово «поверховий»? Воно нормальне. Дуже багато хто зараз, думаючи російською, перекладає в лапках «поверхностний» як «поверхневий», а це неправильно. А вона мені. Справа в тому, коментар, краще казати річ у тому, бо то калька з «діло в том». А ще пригадуєте пісню «Не в тому річ, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч». Правда ж, не в тому справа не заспіваєш. Отже, річ у тім, вважає пані Олена, що в усіх основних іноземних мовах цей прикметник утворюється від слова «поверхня», а не від слова «поверх». Англійське, французьке, італійське, російське – це не може бути випадковістю. Відповідаю, а звідки ви взяли, що в нас від поверху? Коли утворювалося це слово, то й поверху французькою «етаж», Не могло ще бути. Чого ж ми так знаємо всі мови, а своєї, ну, тут натякаю на Шевченкове «дасть бі, колись будем і по-своєму, глаголить, як німець покаже». І цитую словник. Поверховий – перше значення. Прикметник до поверх, теж у першому значенні, який має поверхи. Приклади. В поверховому будинку світилося. Мирослав Вірчан. Поверховий 2. Рідко. Те саме, що поверхневий. Друге значення – переносне. Оце якраз наше значення. Той, що не торкається суті справи, неглибокий. Мій коментар до словника. Ліпше сказати не торкається, а стосується, бо торкається – то калька з касається. Приклад із Лесі Українки. Вам, може, чудно, що я взяла такий поверховий тон, але ж говорити ґрунтовно на такі теми – це значило б стріляти з гармат по горобцях. Далі приклад із Юрія Шовкопляса. Проект, тоді ще не казали проєкт, поверховий, його могла висунути тільки людина, що не обізнана з теперішнім станом нашої хімічної промисловості. Мій коментар. В українському контексті слово «висунути», вибачте, сороміцьке. Письменник Юрій Шовкопляс не знав, що то калька з «видвігать». А в нас проєкт можна подавати, пропонувати, розробляти тощо, тільки не висувати. Цього й досі не знають. Цитую далі словник. Який не вникає в суть справи, обмежується несуттєвим. І цитата з Павла Тичини. Я любив і люблю Маяковського більше, аніж це деякі поверхові критики наші показати хотіли. І мій коментар. Зараз нібито можна ту цитату скоротити, але я цього не роблю. Чому? Ну, бодай тому, що є в Маяковського вірш «Борг Україні». Є він і в інтернеті, навіть аудіозаписах, тож дозволю собі процитувати лише частину в перекладі Леоніда Первомайського. Товаришу москаль, на Україну жартів не скаль. Вивчіть мову цю зі стягів, лексиконів мас повсталих, велич в мові цій і простота. Чуєш, сурми заграли, час розплати настав. Це з «Інтернаціоналу» анархіста Ежена Потьє в чудовому перекладі Миколи Вороного. Маяковський цитує його українською. І далі. Хіба є щось звичайніше й тихіше за слово витерте від уживання «слышиш»? Я немало слів придумав вам, важу їх і хочу аж розчуливсь, щоб зробились Вірші всіх моїх слова важучими, як слово «чуєш». Після прикладів зі словника пишу пані Олені. Давно збирався зробити запис про поверхове і поверхневе, адже йдеться саме про те переносне значення, в якому вживає Леся Українка. Тепер таки остаточно бачу, що треба зробити. Це повсюдна помилка. Прошу не ображатись і дякую за розмову. Пані Олена, свій хід міркувань про поверхи та поверхні я виклала в дописі, дам посилання далі. І ґрунтується моя точка зору лише на тому, що в інших мовах, які я знаю, цей прикметник утворюється від слова «поверхня». І нікого це не бентежить. Леся Українка вживала також слово «поверховний», який вдало передає зміст по верхах і відрізняється від слова «поверховий», яке можна було б залишити для будівель та споруд. У всякому разі, визнаю, що я не мовознавець і готова прийняти точку зору професіоналів, вивчити і повторювати як правильно. Відповідаю, а ще був такий професіонал, член-кореспондент Академії наук Всеволод Якович Дашкевич. І це від нього я почув про розрізнення поверхового і поверхневого. Я слухав його після служби в армії і відчув, що то моє розуміння і чуття. Ваш погляд, а не точка зору, може бути цілком умотивований сприйняттям городянки. А мій промінь зору навіть не потребує мотивації. Я вібрав його з молоком приморозків на поверхні землі, а не на поверхах будівель та споруд. Головне, щоб ми не пересварилися. Я б дуже цього не хотів. Пані Олена відповідає: я не агресивна у відстоюванні, краще сказати, в обстоюванні своїх мовних уподобань. Звикла питати у рідномовців і дає поклик на сторінку у Фейсбуці, яка називається «Пишемо грамотно українською мовою. Запитуйте, відповідаємо». Отже, не пересварилися, а сухий залишок такий. Поверховий вживаємо у переносному розумінні погляд, враження, здогад тощо, а поверхневий у прямому, поверхневий натяг води чи поверхневий шар ґрунту. А згадка про точку зору та відповідь про погляд і промінь зору спонукає присвятити цим нюансам окрему передачу, що й буде зроблено. По цій мові будьмо терпляче здорові!